Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні вас чекають пригоди у чарівному лісі. Ми будемо виконувати цікаві завдання і збирати призові картки. А коли все зберемо, то відкриємо зашифроване слово. У чарівному лісі ми можемо зустріти будь-яких тварин, будь-яких комах і будь-які рослини. То давайте пригадаємо, хто і що вміє робити. Наприклад, хто або що літає? Обирайте картки і відповідайте. Літає сова і жук. Вірно. Хто або що повзає? Повзає вужик та жук. Хто або що полює? Полює вовчик, сова, вужик та їжачок. Молодці. Хто або що очищує повітря? Так, квіточка та дерево, тобто рослини. Хто або що їсть рослини? Так, олень, вірно, та жук. Молодці. Хто або що колиться? Так, їжачок може колотися. Хто або що відноситься до живої природи? Все, що ви тут бачите, це жива природа. Всі ці істоти народжуються, живляться та зростають. Отож, дітки, ви отримаєте першу призову картку. А чи впораєтесь ви з іншим завданням, яке нам запропонувала фея? Рослини бувають різні, тож спробуйте. Спробуйте придумати нові слова, щоб їх описати. Ну, наприклад, якщо в рослини кругле листя, ось вам два слова. З'єднайте їх в одне і скажіть, яка буде рослина. Кругле листя, то рослина буде круглолиста. Добре. А якщо світле листя, з'єднаємо два слова, рослина яка буде? Світлолиста. Молодці. Темне листя. Рослина темнолиста. Добре. Дрібне листя. Рослина дрібнолиста. Молодці. Довге листя. Рослина яка буде? Довголиста. Молодці. Ви впоралися з завданням. І фея дарує нам наступну картку.
А ось ми опинились на галявині і бачимо там чарівне дерево. Назва в нього така – чарівне. Складається з трьох складів. І це дерево шукає собі друзів. Дерев три складових. Тож допоможемо чарівному дереву знайти друзів. Нам потрібно шукати дерева, в назві яких три склади. Тож починаємо. Дуб. Один склад не підходить. Каштан. Два склади не підходить. Ялинка. Три склади. Підходить. Знайшли перше дерево. Клен. Один склад. Не підходить. Тополя. Три склади. Підходить. Знайшли друге дерево. Липа. Два склади. Не підходить. Верба. Два склади. Не підходить. Береза. Три склади. І ось ми знайшли останнє дерево. Ми виконали завдання. І чарівне дерево дуже задоволене і дає нам картку. Цікаво, а яке ж наступне буде завдання? А ось лісовичок. Він придбав валізу і хотів розділити слова, та заплутався. Допоможемо лісовичку. Дивіться, сюди будемо складати те, що можна позначити словом «він». Підказка: хлопчик він. Цю валізу будемо складати те, що можна позначити словом «вона». Підказка: дівчинка вона. Цю валізу будемо складати те, що можна позначити словом «вони». Підказка: діти, вони. І в останню валізу будемо складати те, що можна позначити словом «воно». Підказка для цього – воно сонечко. Тож починаємо. Квітка. В яку валізу покладемо? Квітка – вона. Тобто кладемо в цю валізу. Гніздечко. В яку валізу будемо класти? Так, гніздечко – воно. Добре. Грибочки. В яку валізу? Вони. Цю валізу. Добре.
Стовбур. Він. Молодці. Насіннячко. Так, воно, до сонечка. Гілки. Вони, молодці. Кущ. Він. Дерево. Воно. Дуб. Так, він. Добре. Гілка. В яку валізу? Вона. Добре. Липа. Теж вона, молодці. Листочки. Вони. В яку валізу? До дітей. Молодці. Ви добре впоралися. І лісовичок дарує вам картку. А зараз на нас чекають лісові гноми. І у них для вас є завдання. Вони люблять все рахувати. Ось, наприклад, один дерев, два деревів, п'ять дерева. Гноми рахують правильно, а кажуть з помилками. Навчимо їх правильно казати. Одне дерево, два дерева, п'ять дерев, одна ялинка, дві ялинки, п'ять ялинок, один дуб, два дуби, п'ять дубів, один горіх, два горіхи, п'ять горіхів, одна береза, дві берези, п'ять беріз. Більше гноми помилятися не будуть, і вони дають нам свою картку. А це мавка. Вона шукає тваринкам дерева і вирішує, кому яке дерево підходить. Ось, наприклад, білиці підійде дерево з дуплом. Де це дерево? Вірно, це дуб. Дятлу підійде дерево зі світлим стовбуром. Яке це дерево? Так, це береза. Добре.
Грибочкам підійде не листяне дерево. Якщо не листяне, значить хвойне. Знайшли хвойне дерево? Так, це ялинка. Добре. Їжачку підійде те дерево, на якому є плоди. Так, це дуб. Гніздечку підійде те дерево, у якого найширший стовбур. Знову дуб. Гусіні підійде невисоке і не низьке дерево. Якщо не високе і не низьке, то середнє дерево. Яке це дерево? Так, це береза. Мурашнику підійде не дуб і не береза. А яке дерево? Так, ялинка. Молодці, ви допомогли мавпі, і вона дарує нам казку. На-на-на, на-на-на, на-на-на. Співає ельфочка. А що вона співає? А співає те, що написано. На. На – це не тільки склад, а це ще окреме слово. Наприклад, круг, круг на квадраті. Тому ось вам завдання від ельфочки. Спробуйте прочитати ці речення і сказати, чи буває це в природі, чи ні. Зараз ми по черзі повинні скласти шість речень. Ось перше речення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Кожен прямокутник – це окреме речення. Отож складаємо перше речення і вирішуємо, чи буває таке в природі, чи ні. Заєць на гілках. Ви таке коли-небудь бачили, щоб заєць на гілках сидів? А вже ж, це такого не буває. Наступне речення. Метелик на квіточці. Так, таке буває в природі. Метелики дуже полюбляють квіточки. Наступне речення. Сова на хмаринці. Може таке бути? Ні, не може. Наступне речення. Ящерка на камінці.
Так, таке трапляється, і ящерки гріються на камінчиках. Наступне речення. Муха на кабані. Може таке зустрітися в природі? Так. Добре. Вовчик на велосипеді. Ви коли-небудь таке зустрічали? Ні, таке в природі не трапляється. Чудова робота. І ось наша картка. Ось ми і зібрали всі картки. А зараз визначте перші звуки у словах і складіть з них слово. І так ви дізнаєтесь, що хочуть вам сказати мешканці чарівного лісу. Хто вміє читати, прочитайте. Молодці! Молодці, діти, ви дуже гарно справилися з завданням. На цьому наше заняття добігло кінця. Я буду прощатися з вами. До побачення. Дякую вам за увагу.